Бурлака Владислав 4-й, Над'ярний Максим 17-й, Доник Мирослав 10-й, Володимир Великий 7-й. Відійшов Гоч, пряма подача буде. Непогана подача на дальню стійку, ось момент який небезпечний епізод. І Рух зараз дуже близьким був до того, щоб рахунок відкривати. Впорався з цим ударом Карпенко. Передача вперед, зараз помиляється, небезпечно біля воріт Руху. І м'яч все-таки не влітає у ворота. Не зовсім впевнено Вознюк, звичайно, тут відіграв. І одразу кілька гравців ЛНЗ могли відкривати рахунок. Ну, цим чемпіон саме визначатиметься за двома колами. Тобто загалом команди кожна з кожною має зіграти вдома на виїзді. Момент зараз для команди Рух. Дуже насичений центр поля у ЛНЗ. Дуже насичений. От через правий фланг зараз Ященко. Ященко в штрафному майданчику пробиває, але Стіба назад. Ось він Шварко. Шкварко до штрафного майданчику. Небезпечний епізод. Потрібно забивати зараз, але не вдається це зробити жовто-чорним. Все-таки зараз вони не забивають. Центр поля, передача. ЛНЗ намагається щось придумати. Зараз якраз Великий, він виходить на оперативний простір. Великий практично віч-навіч, і ви подивіться, Великий забиває. Оце так, не накривають Великого. І Великий з дискомфортом навіть в правій нозі. Зараз класно обігрує суперника. Гоч. Гоч зараз перед воротами пробиває Гоч, який момент! Рятує свою команду. Ярослав Карпенко, звичайно, зараз дуже добре зіграв. Рятував свою команду під перекладини. Дуже непростий удар зараз витягнув. Тут передача назад, спробувати пробити. Шквирко, удар який зараз! І не забиває. Угорік, знову епізод, знову момент. На правому фланзі ось цей кутовий. Подача. Епізод і 2-0! І це знову Великий. Ну як же ж так, оборонці Руху? Самого залишили. Великий просто в дотик, ближню. Ну що там міг зробити зараз? Ну нічого не міг зробити, звичайно ж. Безпечно зараз. Боротьба.
Удар по воротах! Стійка! Дуже небезпечно зараз було. Починається атака жовто-чорних. Ось епізод, момент, можна подавати. Падіння, це пенальті, друзі. Ось момент, ось епізод для жовто-чорних. Оце за кілька миттєвостей до завершення першого тайму. Урік пробиває максимально впевнено. 1-2. 1-2 в сьогоднішньому поєдинку, друзі, цей момент звучить свисток до завершення першого тайму. Відпочиваємо хвилин 15, далі повертаємося. Момент зараз небезпечний біля воріт ЛНЗ. Ходить добре зараз, насправді взяв на себе гру Гоч Олександр. Одразу ж стандарт заробляє, це простріл. Київ момент зараз! І забиває знову Володимир Великий. Провал там в обороні Володимир Великий. Хет-трик оформлює. Володимир Великий. Зараз. Ян пробиває по воротах! Добивання! І гол! Гол! Ось так! Забитий м'яч, але що там? Пробивав зараз Граціян. Стійки б'ється, Гоч пробиває в ближню, рятує свою команду зараз. Воротар на добиванні. Не дограли зараз рухівці. Карпенко. Це саме Карпенко. Не від воріт, до речі, вказує арбітр. Таки там виграють м'яча зараз біло-фіолетові. Ще другий вектор боротьби. Смотрицький. Зараз крайній обороні. Індуш вибігає. Смотрицький хотів пасувати зараз на Шупика, але на фланзі Борсук. Борсук в штрафному майданчику. Простріл! Простріл відбувається! Який момент зараз? Не забиває зараз! Ось він. Перший зараз гравці ЛНЗ, ще боротьба. І просто ще вперед. І цей момент звучить фінальний свисток. Друзі, перемога команди ЛНЗ U-17 з рахунком 3-2 на виїзді.